Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні готуємо корисно, друзі. Будемо готувати курину грудку з чечевицею в мультиварці. Для нашої страви нам знадобиться курина грудка. Ми попередньо її обварили, тобто довели воду до кипіння, проварили її п'ять хвилин, щоб зняти шуму, і витягли. Тепер ми поріжемо її на чотири-п'ять частинок. Нам знадобиться одна цибулина, одна морквина. Цибулину ми мілко поріжемо, а морквину натремо на тертушку. Два лаврових листочки, чорний перець, сіль і червона чечевиця, яку ми заздалегідь промили. Все. Курине філе ми нарізали на шматочки, на ту кількість, яку необхідна вам. Моркву потерли на самому великому діаметрі терки. Цибулю мілко нарізали. Важливий момент. Ми сьогодні готуємо корисно. Ви можете зробити перед цим, як закидувати в мультиварку моркву і цибулю, обжарити її разом з куркою. Також буде дуже смачно на соняшниковій олії. Але ми цього робити не будемо, вона також приготується супер. Також з чечевицею дуже добре заходять різні копченості, е, тушонка, там, ну, те, чого ваша фантазія забажає. Це дуже класний продукт, повірте. Відправляємо в мультиварку моркву і цибулю. Відправляємо чечевицю. Ось так. Наверх відправляємо шматочки нашої куриної грудки, лавровий листочок і спеції дивитесь по смаку. У нас двісті п'ятдесят грам чечевиці, я додаю одну чайну ложку солі і пів неповної чайної ложки чорного перцю. І додаємо воду. Воду у нас буде один, вода у нас один до двох. Якщо ви брали один стакан чечевиці, то два стакана води. І ось так другий стакан. Тепер закриваємо кришку і обираємо в меню мультиварки суп. Все, тридцять хвилин буде готуватися. Ось я покажу наша страва.
Я е, хочу добитися ефекту густого такого супу. Дуже люблю в такому форматі їсти чечевицю. Ну що ж, тепер чекаємо приготування. Ось така краса у нас вийшла. М-м. Дуже смачно. Чечевиця – це той продукт, який дуже недооцінений. Готуйте, і я впевнений, що ця страва увійде у вас, ну, в одну із улюблених страв на повсякдень. Дякую, що ви зі мною. Всім гарного дня, друзі!